Рубрика "Можливо, комусь знадобиться". Volkswagen Caddy при зніманні паливного баку, щоб замінити фільтр на насосі паливному, було помічено, що ось ці ленти, які так кріпежні, чи як їх правильно назвати, вже трохи підгнили, ось вже такий метал. І була закуплена в магазині стрічка нержавіюча, то така бандажна, монтажна стрічка. На неї ресовці на опорах конструкції різні закріпляють. З нержавійки, то вже на віка. І чого німці до такого не додумалися, вийшло шикарно. Тут, де болтове з'єднання вдвоє її, отвір на 8. І все вийшло дуже навіть чудовенько. Мені подобається, а вам?